Не вщухають. Невідомі роздирають одяг Миколи.
Я при исполнении своих служебных обязанностей. О, оцей з бородою.
О, да.
Здається, оцей в кепочці так само.
Він підійшов, тільки що мене вдарив по болючій точці, в мене віднялося плече. Ну що мені робити?
По-перше, я вас не вдарив, а розвернув до себе, тому що ви ігноруєте спілкування зі мною.
Казала, що він
Поліцейський називає інцидент конфліктом. Це не подобається Тищенку. Той вимагає одягнути кайданки на кривдника. І погрожує скаргами копу.
Добре, наручники є?
З вами Звичайно, що є.
Наручники є у вас? Застосуйте, будь ласка, спец.
Немає в мене підстав застосувати дані наручники.
Знімальна група п'ятого поїхала у Брюховичі, де й розгорталися ці гарячі події. Охоронці пансіонату розповіли, що були здивовані візитом нардепа і тим способом, яким він намагався потрапити на територію цього закладу.
Оце сьогодні мені відкриваю повідомлення. Пальчик стоїть. Ну, включимо.
Це Микола Тищенко. Я перепрошую, ви там згадували моє прізвище. А що я писав? Що ж я не пам'ятаю, щоб я комусь щось писав. Тут мені скинули мої побратими ваше відео. Таке, давайте з'ясуємо ситуацію, бо я взагалі не розумію, про що йде мова.
Угу. Ну, з'ясуємо, з'ясуємо, в чому же ж проблема. Ну, що я треба ось доказати. Как-то так.